Христос Воскрес! двісті десятий день війни. І сьогодні Росія зробила ще один крок до свого кінця. Ви знаєте, що вчора планувався виступ, але сьогодні зранку Путін і Шойгу заявили про часткову, а насправді повну мобілізацію. Тому що є, крім триста тисяч, які самі по собі, ну так звучать, але є ще секретний пункт, в якому насправді більша кількість, можливо, мільйон чи більше. І, е, звичайно, що це викликало реакцію, це викликало різні переживання у українців. Звичайно, коли ми чуємо такі великі цифри і ще щось засекречено, то виникають певні почуття. І різні є думки у експертів. Хтось говорить про те, що потрібно серйозно до цього віднестися. Хтось каже, що це приведе до швидкого розвалу Росії. Є різні думки. Але однозначно одне, і дійсно правий Залужний, який заявив, що скільки б не було ворогів, ми їх знищимо. І коли є різні такі новини, і коли, звичайно, ми точно не знаємо, як воно буде відбуватися, чи підуть росіяни згідно традиції, як вівці, і дозволять ще послати тисячі своїх, своїх співвітчизників на безглузду і кровопролитну війну, злочинну війну, чи почнуться бунти. Вже є протести, але людей відносно небагато, їх арештовують. Але, звичайно, вони правильно роблять, що виходять на протести, хоча їм світить по п'ятнадцять років. Ми не знаємо, як воно буде далі, але ми, як християни, маємо пам'ятати одне, що є Бог. І Бог вже давно працює, Бог вже давно противиться гордим, і Бог уже веде до кінця цей російський імперіалізм. І давайте сьогодні почитаємо Псалом двадцять шостий, згадаємо його, ми читали його в дні війни, давайте ще раз прочитаємо, бо він вартий того, особливо коли є якісь загрозливі новини, коли ми розуміємо, що в будь-якому випадку не буде легко Україні, не буде легко нашим захисникам, і ворог намагається зруйнувати інфраструктуру наших міст. І, звичайно, є очікування допомоги від людей, і цілком можливо, що те, що робить Путін, в тому числі і сьогоднішній виступ, і початок цієї так званої часткової мобілізації, прискорить те, що нам дадуть серйозну зброю великої дальності. Цілком може так бути. Але ми надіємося на Господа, тому що Він діє через людей. Він серця людей направляє, серця когось ожорсточує, так як фараона, щоб показати на їх загибелі свою славу. А серця інших відкриває, щоб допомогти тим, на кого напали. Бог над всім. І давайте будемо читати Псалом двадцять шостий, прочитаємо з першого вірша. Псалом це Давидів. Господь моє світло і спасіння моє, кого буду боятися? Господь то твердиня мого життя, кого буду лякатись? От це ті питання, які нам слід сьогодні собі задати, і це той, кого нам потрібно згадати. Господь моє світло і спасіння моє, кого буду боятися? Господь то твердиня мого життя, кого буду лякатись? І дивіться, як далі каже Давид. Коли будуть зближатись до мене злочинці, щоб жерти їм тіло моє, мої напасники та мої вороги, вони спотикнуться й попадають. Коли проти мене розложиться табір, то серце моє не злякається. Коли проти мене повстане війна, я надіятись буду на те, на поміч Його. Зрозуміло, що хоча поміч у нас курсивом, але на Бога. Коли проти мене розложиться табір, навіть якщо цей табір буде включати триста тисяч, хоча навряд чи вони зберуть хоча б тридцять тисяч, то серце моє не злякається. Ось що важливо. Важливо, щоб серце продовжувало надіятись на того, на кого одного потрібно надіятись. Навіть коли проти мене повстане війна, вона давно вже повстала. І ось це те, що нам потрібно нагадати, це те, що Дух Божий нагадує нам через слова Давида. Одного прошу я від Господа, буду жадати того, щоб я міг пробувати в Господньому домі по всі дні свого життя, щоб я міг оглядати Господню приємність і в храмі Його пробувати. Бо Він заховає мене дня нещастя в своїй скинії, сховає мене потаємно в своєму наметі, на скелю мене проведе. Це дуже цікаво. Давид був в той момент, можливо, фізично позбавлений можливості йти в храм, але ми не згадуємо жодного випадку, коли б Давид буквально ховався в храмі. Інші царі, не дуже благочестиві, намагались заховатись в храмі в певні моменти. Але е, ми розуміємо ту спрагу Давида за цим центральним місцем поклоніння, де Господь дійсно являв свою присутність. І коли ми в часи Нового Завіту, хоча, наприклад, воїн-християнин, який на передовій не має можливості піти в той чи інший храм молитися, але він знає, що він має доступ в святе святих, має доступ в святе святих через завісу, тіло Ісуса Христа. І нас закликають входити шляхом новим і живим через Його пролиту кров, через нашого Господа, який помер за гріхи наші і воскрес для нашого оправдання. І духовно ми можемо постійно оглядати ось те, що каже Давид, Господню приємність і в храмі Його перебувати. Духовно кожен, хто довірився Господу, може бачити силу Його жертви, бути впевнений в тому, що кров Його очищає від всякого гріха, бути впевнений в тому, що Він взяв свої руки і не відпустить, і ніхто не вихопить з його руки, що Він може зберегти фізично серед самого важкого бою і заховав уже в своєму серці, тому що у первосвященника на грудях імена синів Ізраїлевих і на плечах імена синів Ізраїлевих. Він уже заховав нас в собі, життя наше сховане в Бозі, як пише Павло.
І Давид продовжує шостий вірш. «А тепер піднесеться моя голова понад ворогами моїми навколо мене, і я в його скинії буду приносити жертви при відзвуках сурм, і я буду співати та грати Господеві». Давид впевнений, що Господь допоможе, і він зможе продовжити поклонятися в храмі. Він живе очікуванням цієї перемоги, хоча загроза велика. Сьомий вірш. «Почуй, Господи, голос мій, коли кличу, і помилуй мене, і озвися до мене. За Тебе промовило серце моє, шукайте мого лиця, тому, Господи, буду шукати обличчя Твого. Не ховай же від мене обличчя свого, у гніві свого раба не відкинь. Ти був мені поміч. Не кидай мене і не лишай мене, Боже спасіння мого. Бо мій батько та мати моя мене кинули, та Господь прийме мене». Шукайте мого лиця, каже серце Давида. Нам потрібно шукати обличчя Божого, і в цей час нам потрібно підсилити наші молитви, ще більш ревно молитися за наших захисників, звичайно, допомагати їм, чим можемо, і шукати лиця Господнього, і Він не сховає свого обличчя від тих, хто кличе до нього. Давид знає, що звертається до попереднього досвіду, що ти був мені поміч, і говорить, що і зараз Господь не, не кине, Господь прийме мене. Одинадцятий вірш. Дорогу свою покажи мені, Господи, і провадь мене стежкою рівною ради моїх ворогів. Ось це те, що нам потрібно йти рівними стежками, і про це також Давид просить допомоги у Господа. Дванадцятий вірш. «Не кидай мене на сваволю моїх ворогів, бо повстали на мене ті свідки облудні та неправдомовці. Немов би не вірував я, що в країні життя я побачу Господнє добро». Будемо молитися про те, про що ми можемо переживати, про загрозу ядерної аварії внаслідок обстрілів, про ці погрози, які сьогодні також прозвучали, і хоча було сказано, що це не блеф, але це блеф. Але ми не знаємо, що може прийти в голову Путіну чи ще комусь. Тому, знову ж таки, наша надія тільки на Господа. І його ми просимо, щоб він допоміг нам і захистив нас. І закінчується цей псалом так, чотирнадцятий вірш. «Надійся на Господа, будь сильний, і хай буде міцне твоє серце, і надійся на Господа». Це те, що потрібно нашим захисникам, це те, що потрібно кожному з нас сьогодні. Надійся на Господа, Слово єврейське, яке тут вжито «надійся», його перше значення – це «очікуй Господа», тому можна перекласти і так: «Очікуй Господа, очікуй дії Господа, покладай на нього надію». І ми можемо очікувати Господа, ми можемо очікувати те, що зробить Господь. І Він зробить. Будь сильний, вжити слово «хазак», будь сильний, тобто зміцняйся. І, звичайно, нам не потрібно е- впадати в паніку, хоча цілком зрозуміле хвилювання, побоювання, але знову ж таки ми звертаємо наші очі до Господа і зміцняємося в ньому. Якщо Він допоміг до цих пір, то Він допоможе і далі. Будь сильний, і хай буде міцне твоє серце. Два рази тут вжиті слова різні, які говорять, що будь сильний. Сильними ми стаємо тільки тоді, коли очікуємо Господа, коли надіємось на Нього. Хай буде міцне твоє серце, хай буде сильним твоє серце. Коли є серце сильним? Не тоді, коли ми надіємось на себе, не тоді, коли ми покладаємо надію на людей. Серце стає сильним, коли надіється на Господа. Хай буде міцне твоє серце і надійся на Господа. Вірш починається з надії на Господа, з очікування Господа і закінчується очікуванням Господа. І посередині знаходиться якраз цей заклик «Будь сильним». Наша надія на Господа, тому наші серця мають зміцнитися. Хай Господь благословить вас і допоможе кожному з нас зміцнятися в ньому. Хай буде міцне твоє серце, надійся на Господа. Господь благословить наших захисників і дасть їм надіятись на нього. Молимося за наших братів і сестер. Молимося за всіх воїнів, молимося за тих, хто ще не має доступу до святих святих, щоб вони покаялись і пізнали істинного Бога через Ісуса Христа і були заховані в ньому. Молимось за весь наш народ, який, звичайно, також потребує покаяння. Молимось за наших правителів, хай Господь дасть їм мудрість президенту, хай Господь дасть мудрість всім командирам, здатність приймати правильні рішення, як і тим, хто в штабах, так і тим, хто на полі бою. І хай Господь допоможе кожному, і хай Господь Втішить тих, хто втратили своїх рідних. На жаль, це відбувається. Хай Господь зцілить поранених і дасть медикам, лікарям, хірургам сил, щоб турбуватись, щоб допомагати найкращим силу, е, чином. Наша надія на Господа. Він наше світло, Він наше спасіння, Він наша твердиня. Хай Господь благословить вас і засяє на вас своїм світлим лицем. Очікуємо Його дії. Амінь.